Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Так писав колись Тарас Шевченко, пророк України. Сьогодні в Центральній бібліотеці міста Трускавця відбувається тематичний захід пам'яті Тараса Григоровича Шевченка.
У нас сьогодні музично-поетична акварель «Шевченко в музиці». Шевченко як провидець. Зараз дуже от українці перечитали його по-новому. І так наш вечір сьогодні зараз присвячений цьому.
Тараса Шевченка вважають пророком української нації, адже вірші, які він написав ще в дев'ятнадцятому столітті, передбачили багато подій, які відбуваються зараз в нашій країні.
На жаль, в нашому суспільстві українська книга займає одне, можна сказати, з таких останніх місць. Це, звичайно, і політична ситуація в країні, і економічна ситуація в країні не сприяє тому, щоб люди купували літературу, читали книги. Але на це треба дуже велику увагу звернути, тому що без книги, без літератури, без нашої культури народ і громада, вона втрачає свою самобутність і свою ідентичність таку і неповторність. Ми мусимо велику увагу зараз в ці часи, такі непрості, звернути увагу, власне, на літературу і на культуру, і особливу увагу на книгу, тому що оцей інформаційний потік, оця агресивна інформаційна війна, яку веде з нами сусідня держава, вона дуже небезпечна, і нам потрібно перемогти і не тільки на бойових фронтах, але, власне, і нам потрібно перемогти і в інформаційному просторі. Хочу звернутися до наших, можливо, трускавчан, такі, які пишуть, які мають хист до літературного слова, щоб вони зверталися в наші бібліотеки. Ми будемо організовувати такі круглі столи Зустрічі, літературні такі зустрічі, і, можливо, хтось пише так в шуфляду, це не потрібно писати в шуфляду, потрібно давати про себе знати, і ми будемо дуже радо вітати таких людей в бібліотеках.
На жаль, Трускавецька бібліотека, як і інші культурні заклади міста, не користується великою популярністю серед трускавчан. Та тим не менше двері бібліотеки завжди відчинені для відвідувачів.